Бак для миття рук. Ось така нехитра штука. Зверху має величезну пробку для заливання води. На пробці передбачено клапан, для того, щоб водичка могла витікати рівномірно, а не булькати. І ось з цього боку у нас є кранік, який теж є знімним. Ми його можемо відкрутити і сюди закрутити підходящу пробочку. Як це працює? Заливаємо через велику кришку воду, можна через маленьку, дивіться, як зручно. Ставимо ось в таке положення наш бак. Кранік у нас в такому положенні він закритий, а в такому положенні він у нас відкритий. Сюди тече водичка. Це у нас робоче положення, похідне чи транспортне положення у нас ось таке. Тоді обидві пробочки у нас наверху, і залишки води у нас розхлюпуватись не будуть. Де він потрібний? Там, де потрібна переносна рукомийниця. Це в походах, при туристичних поїздках, а також, саме головне, для далекобійників або на ось таких дачних ділянках, де ми хочемо комфорт. Давайте перевіримо, як це працює. Я відкручую кришечку. До речі, всі кришечки мають свої власні ущільнення, ось такі силіконові, ось вони. Тому у нас буде максимальне ущільнення при мінімальному затиску. Як ви бачите, я наляв водички, майже повне ось це відерце. І без всякої лієчки, завдяки ось такій широкій пробці. Була б це стандартна каністра, перероблена під ось такий рукомийник, треба було б лієчку, або ми б порозливали багато. І я відкриваю пробочку і ставлю каністру у цей бак ось таке положення. У мене тут трошки нерівно. Тепер у нас все нормально. І тепер відкриваємо кранік і можемо користуватися. Попри нехитру конструкцію, у нас все досить таки герметично, нічого не капає і зручне в користуванні. Відерце майже повне, але бачите, таких відерців майже 4 у нас влізе. Ось такий похідний бак для миття рук від торгової марки «Дорожня карта». Є ще й маркування, що на 23 літри. Можна, звичайно, використати для цього стару каністру, але каністра коштує грошей. Її треба гарно вимити, щоб не було стороннього запаху. Кранік коштує грошей, і самі ущільнення, і руки теж коштують грошей. Тому навряд чи використати БУ каністру буде дешевше.